Радіо Лада.
Радіо
Лада.
Господь призиває нас у сю суботу вспомнити важне условие для християнина – проявляти милость і глядати усякі возможності давати милостиню. Давати милостиню не лим просто дати якусь матеріальну помощь, но їхні подачки ніколи не являються милостиню, бо вони більше вкрали, чим вернули. Милостиня по-релігійному означає іноє. Коли ти маєш нечто в руках своїх, а ти частиночку відділяєш. Вона тобі нужна теж, но ти видиш, брат, ти нуждаєшся. І ти відрізаєш частиночку хліба і передаєш йому. Ето милостиня. Вдовиця прийшла до церкви і поклала 2 гривни, кілько мала. Її дар оказався перед Господом такий великий, що потім ті 2 гривни умножили всі остальні дари. Чудо з чудесами. Милостиня може бути і в словах, у тому, коли ти помилиш свого брата. Но явно заслужив Бога набити, а ведь даже в суд дати. Прояви милость. Завтра ти будеш у такому отчаянню і падінню, якщо ти помилував, простив, і тебе помилують і простять. Іменно дух Євангелія не тільки змиряє сім'ю, жону з чоловіком, колегів, друзів, змиряє всю націю, державу. Ведь у любому случаю древні злочинці, які добиралися до влади, виробили один принцип – розділяй людей і властвуй над ними, дури їх, обкрадуй їх. Євангеліє напоминає про другое, що люди можуть легко воспротивитися попитці їх розділити. Для того треба духовну силу. Но щоб люди мали духовної сили, правителі деколи заберуть од них релігію добру. Забере, видно, з канонічної православ'я та їжте, тут і секти, і унії, і прочі. Тогда люди вже, будучи безсилені у духовному, уже не способні супротивлятися караючих мечам розділяй і властвуй. Но навіть самі слабенькі християни і ті знаходять в собі сил порозуміти, що происходить, і держаться в'єдно. А народ вижив. Почому? Бо сила Божія не дала ото зробити. Скоріше, коли вже буде на апогею своєму правитель, вдруг у нього лопне серце і ляже в гроб, і закончаться його грандіозні плани. Християни же за своє терпіння завжди будуть мати награду. Що нам предлагає нині друге Євангеліє про нашого предтечу Іоанна? Він закликає людей до покаяння, бо йде Месія. Він перше сказав: «Покайтеся, бо приблизилося Царство Божоє». Ясно, що річ йде про людей, котрі способні восприймати покаяння. Но якщо чоловік виб'є з себе нормальне поняття віри, Если релігія для нього – це лише таке традиційне, нікому не нужне, таке собі формальне, маловажне, такий чоловік, звісно, вибитий з норми, і вже він ніколи не буде повноцінним членом некої благодатної духовної общини. А от ті люди, котрі знають ціну покаяння, вони знають, що покаяння – це нечто изменение. Ведь наші гріхи чоловіка скорчать, скрутять, і тільки покаяння способно чоловіка розкрутити і підняти з колін і став на ноги. Да, этим выражением пользуются и правители. Народ, ми вас піднімемо з колін, но сперва заберемо від вас все, що маєте. У другому, по релігійному, то наоборот. Коли піднімають з колін, дають можливість укріпитися і приобретати, а не утрачати. Так от, перед нами той сьогодні, хто говорив за Ісуса. Я лиш пророк, я лиш готовлю вас до покаяння, треную вас водою в покаяння, ісповідуючи ваші гріхи. Но то, що я роблю, лиш нека проекція на то, що буде, що дав вас Христос. А реально, хто сповідається у церкві Христовій, язви, котрі наробляють гріхи, Господь невидимо зціляє. І маса людей православних при тих же условіях для внешніх вони ліпше стоять, чим люди, які не православні або не знають Духа Божого. Такі люди при однакових умовах падуть, як снопи. Християни твердо стоять.
Радіо Лада.
Радіо
Лада.
Наші предки 1150 років назад, коли прийняли віру Христову від Кирила і Мефодія, ще не було ні Київської Русі, ні Московської. Ще ся появлять то ті нові держави, а тут під Карпатами народ уже молився Богу. І від того часу народ поняв, в цьому мірі треба держатися віри в Бога. І приходили німці, австрійці, шведи, прочі, а люди на місці. Чому? Держалися віри Христової, були спортсменами, не лим записані в спортивний клуб, а спортсменами були. І в першу очередь наш народ обладав якими даними? Наші люди були майже поголовно всі люди пост держали, молитву. Обладали такими дарами, що у церкві приходили, вся церква співала, як і нині співає всі церква. В селі люди знали всі гласи церковні, всі традиції. І кий би не звучав німецький язик, австрійський, мадярський в церкві за один тиждень, подраховано, люди слухали 100 тисяч слів слав'яно-руських. Такий народ не може асимілювати. І нині теж б'ють по нашому богослуженню. Замініть його на другий язик, бо він непонятний. Непонятний тим, хто безбожник, для тих, хто молиться Богу. Це святий язик, котрий має 1000 років і такий удивительно мелодичний, такий молитвенний. Да, треба знати і державні мови, щоб з чиновниками говорити, но з Господом говоримо богослужебним язиком. Ету істину так розуміють маленькі діти. Увы, не розуміють всякі там професори. І каже сьогодні ще один момент. Обращається Ісус до своїх учнів, котрі ходили до Йоанна, щоб видіти його труди. І от інтересно, каже Ісус, яку оцінку дає крестителю Йоанну для своїх апостолів. Що сте дивилися там, що сте йшли позирати, що сте виділи? Богача чоловіка, чиновника, сановника, губернатора? Нет. Это вы видели чоловіка в скромній одежі, это величие. І не є на землі більшого от рожденних жонами, як Йоанн Креститель. Та що Йоанн Креститель у своїх верблюжій одежі, що вищий од них? Конечно, вищий. Потому що в этому мірі маса людей, котрі достигли багатства, вдруг забыли за милосердіє і випали із числа дітей Божих. Многі люди, котрі вирвалися із оков гріха, порозуміли, як їх сатана дурив, як вони, будучи безблагодатні, безпомочні були перед маніпуляцією їх розума. Ведь маніпуляція – то жорстокое вливання у подсознання чоловіка ложної інформації. Но нам достаточно перекреститися, щоб этот канал закрити. А хто не знає, той захист, він безпомощний. Вот почему в этом мире православна канонічна благодатна церковь виділяється від остальних тим, що вона дає силу, вона відкриває розум, вона дає чоловіку способність реально розмишляти і з півслова познати противника і чужого церкви. З півслова, не треба більше. Але важно не тільки увидіти врага, а ще обійти його засилки, ловушки. Бо звірка, котра розумна, даже голодна, не буде їсти висяче м'ясо, бо в нас пахло, що там ходили люди, а значить, там що-то неладно. І ми, православні, добре знаємо, нас приманюють. Ми знаємо, що в такому случаю неладно треба держатися того, що ми прийняли не від когось, від Кирила Мефодія, 1150 років назад. І коли чоловік має в руках оригінал, то коли йому дадуть подделку, він нараз видить – подделка. Ми обладаємо оригіналом православ'я. І коли нам питаються понести подмену, ми опитно кажемо: «Ето подмена, не нужно». Молім Бога, щоб Господь наградив нас способністю проявляти милость, давати милостиню. Кідь не маєш дати матеріального, дай духовного, любов'ю прояви, прости, примирися, первий зроби крок до примирення. І не глядай у цьому світі великих людей, бо найбільший чоловік – це Іоанн Креститель.
А потім наші святі – це образ для подражання. Вот на кого ми взираємо і на кого руняємося. Бо так поступаючи ми тут на землі, діти Божі, ненавидимі з цього світа, обклеветані, об'явлені чуть ли не ворогами. Но у Бога діти Божі, благодатні, наповнені радості і достоїнства, пламеніючи духом, і тут на землі, возростаючи духовно, а в вічності разом зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.
Радіо Лада.
Радіо
Лада.